Виконуємо номер шістсот вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Накресліть гострокутний трикутник. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Друге. Де лежатиме центр цього кола? Поза трикутником, усередині трикутника, на одній з його сторін. Приступаємо до виконання. Я накреслила гострокутний трикутник, а тепер будемо описувати навколо нього коло. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Проведемо два серединні перпендикуляри. Поділимо сторону А Б і А С на дві рівні частини. Будуть точка К у нас середина А Б і точка Л середина А С. Ділимо за допомогою лінійки. Поставили точка Л у нас і точка К. Тепер проведемо через дані точки за допомогою косинця уже перпендикуляри. Один і отак другий. Я провела серединні перпендикуляри, тепер запишемо точка О, К О перпендикулярно до А Б у нас і Л О перпендикулярно до А С. Точка О – це і є центр кола, описаного навколо трикутника. Ставимо ніжку циркуля в центр нашого кола. Радіус нашого кола – це відстань від центра до будь-якої з вершин нашого трикутника. І пописуємо коло. Я описала коло навколо трикутника А Б С. Вершини нашого трикутника належать колу. І відповідь на друге питання. Перше ми завдання виконали. Допишемо тут четверте, ще ще коло, центр О, радіус О Б, наприклад, хай буде так. І тепер друге завдання. У нас стоїть питання, де лежатиме центр цього кола. Як бачимо, центр кола лежить у середині трикутника. Номер шістсот вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка сім із підручника Математика сім виконано.